Отже, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні стартує програма безоплатного медичного обстеження для людей старше сорока років. Кожен учасник зможе пройти комплексний скринінг здоров'я, отримати для цього і фінансову підтримку. Ми далі з'ясуємо детально, як працюватиме ця програма. У фокусі нашої уваги це доступність ліків для українців, ситуація на фармринку, особливо вона залишається актуальною після знищення росіянами складів. Також поговоримо про зарплати медиків у дві тисячі двадцять шостому році, особливо згадаємо медичних сестер і братів. Подискутуємо, чи дійсно доречно говорити, що вони ймовірно опинилися поза реформами останніх років. Тож про все це говоримо далі. Гість нашого етеру із студії Українського радіо Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаю і бажаю всім міцного здоров'я.
Це взаємно. Пане Вікторе, розпочнемо нашу розмову з програми «Скринінг здоров'я сорок плюс». Тут, як то кажуть, з назви вже зрозуміло вікову аудиторію. І м- розкажіть детальніше все ж таки, що це за програма, хто може її пройти, які дослідження увійдуть до цього пакету і, що важливо, йдеться лише про державні лікарні, лабораторії чи, наприклад, приватний сектор теж може бути залучений.
Дякую за запитання. Дійсно, ми з першого січня дві тисячі двадцять шостого року запускаємо програму «Скринінг здоров'я сорок плюс». <clears throat> Він буде акцентований на виявлення серцево-судинних захворювань, діабету цукрового і ментальних захворювань. Чому саме ці? Тому що в Україні летальність, тобто не негативні наслідки перебігу серцево-судинних захворювань, які призводять до е, смерті, на топ номер один. Тобто найбільше і найчастіше, навіть під час воєнного стану, люди помирають саме від серцево-судинних захворювань. На другому місці в нас є проблема діабету. Чому? Тому що багато хто про нього не знає, і е, коли вже розвиваються негативні наслідки, це призводить до складних проблем зі здоров'ям, навіть до ампутації ніг і, і інших речей, які потребують встановлення інвалідності, і людина сама собі не може нам допомагати по певних, ну, самообслуговування забезпечити, і це буде потребувати ще догляду, і в подальшому це досить дорого для держави і не, незручно для самої родини або е, пацієнта. Тому ми, розуміючи про ці проблеми, подивилися на наших країн з Європейського Союзу і подивилися, що вони роблять для того, щоб якісніше і вчасніше виявляти ці захворювання і не допускати розвитку складних е, випадків, ну, розвитку самої хвороби. Вони запустили скринінги.
Скринінги, ми подивилися, що саме робиться під час цих скринінгів, і е, взяли, ну, їхню країни, промоделювали і подивилися, що ми в Україні також можемо це робити. Особливо враховуючи, що в нас було два з половиною роки ковіду пандемії, коли пріоритет був лікування саме ковіду, і люди, ну, якби боялися, також були певні протиепідемічні заходи і не часто приділяли увагу здоров'ю по інших патологіях. Після цього розпочалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації, вже четвертий рік, і ми знову ж таки розуміємо, що в нас пріоритет в кожного забезпечити безпеку і життя, здоров'я якось відсовується на друге місце, а ми бачимо, що воно не може бути відсунуте на друге місце, бо е, інсульти, інфаркти стають молодшими, патології стає все більше, і нам потрібно навіть під час війни думати про завтрашній день, вчасно виявляти хвороби і розпочинати їх лікувати.
Так.
Тому, щоб мотивувати українця проходити цей профілактичний скринінг, ми трошки змінили підходи до нього. Що ми розуміємо, коли мотивація відбувається? Коли людина отримала кошти на свій рахунок і може потратити їх виключно на медичну інтервенцію, в яку ми кажемо скринінг здоров'я сорок плюс. Тому ми кажемо, що це не те, що ви можете прийти в будь-який заклад і скористатися цією послугою, бо вас там чекають. Ні. Ми даємо вам кошти на рахунку, і ви з цими коштами обираєте собі будь-який заклад, визначаєте собі зручне для вас місце проходження скринінгу, приходите, проходите його, і е, з карточки кошти списуються, або це там буде через, е, ну, через ЦНАП, але теж то з карточки кошти будуть списані, і людина отримує послугу. В подальшому, якщо буде виявлена певна патологія, а ми кажемо, послуга буде включати інструментальне обстеження, е, електрокардіограму, вимірювання тиску, лабораторні дослідження, які покажуть як крові, так і сечі, які будуть показувати певні показники крові і сечі, які нам можуть сказати або діагностувати початок, або перебіг тої чи іншої хвороби, і потім огляд лікаря, також ще на заключення, і рекомендації лікаря.
Так.
Якщо ми виявляємо певну хворобу, це або серцево-судинну, або діабет, або ментальне захворювання, у нас підготовлена система далі е, робити все можливе, щоб ця хвороба була або вилікувана, або зменшити її про прогрес. Е, якщо буде потребувати корекція харчування, способу життя, що призводить або, ну, до виникнення гіпертонії, або цукрового діабету, лікар це дасть. Якщо буде потребуватись медикаментозне лікування, то вже в програму «Доступні ліки» ми включили всі ці препарати, які дозволять нам стримувати розвиток хвороби, а людина після того пройшла скринінг, отримала направлення, або отримала на, на діагностику подальшу, або отримала рецепт на лікування. Вона безкоштовно в аптеці отримує ті препарати, які дозволяють нам стримувати розвиток хвороб.
Так.
Якщо буде потребувати далі діагностика і, можливо, навіть оперативні втручання, ну, зокрема, коли ми говоримо про серцево-судинні захворювання, то спочатку ж там розвивається гіпертонія, потім йдуть стенокардії, які потребують оперативного втручання. То вже цього року ми закупили стенти і шунти для того, щоб на наступний рік, коли вже запуститься ця програма скринінгу, у визначених лікарнях люди могли е, отримати безкоштовне стентування і шунтування, за яке оплатила держава за кошти державного бюджету. Тобто комплексні заходи підготовлені. По діабету така ж сама ситуація. Через доступні ліки відшкодовуються тест смужки, які в подальшому дозволяють діагностувати рівень глюкози в крові, а, а також є ряд препаратів, в тому числі і інсуліни, які відшкодовуються державою, і людина, виявлений діабет, ми розуміємо, що є забезпечене лікування через програму медичних гарантій.
Так.
Ось такий комплексний пакет послуг ми пропонуємо в новій програмі «Скринінг здоров'я сорок плюс», яка стартує з наступного року.
Так, тобто кілька напрямків. Або людина прийшла і зрозуміла, я здоровий, здорова, все гаразд, або є ризики, або, на жаль, але треба...
Є вже хвороба на певних стадіях і по-різному будуть, ну, вже лікар запропонує методи або діагностики, або лікування подальше.
Так. Так. Пане Вікторе, скільки коштів заплановано на реалізацію цієї програми і, що важливо, а як рахували? Ем, ну, власне, чи враховували, наприклад, тих людей, які перебувають за кордоном? Ось перед етером ми з вами трішки говорили про вакцини проти грипу. Знову ж таки, не всі громадяни роблять щеплення, так само не всі, маючи навіть таку можливість, будуть проходити цей чекап. Тож, як робили підрахунок і скільки врешті це все коштуватиме?
Дивіться, ми заклали в бюджет для старту десять мільярдів гривень з розумінням того, що ми прорахували вартість скринінгової програми по цих дослідженнях, які в нас прописані з задіянням лікарів і людей, які забезпечують сервіс цієї послуги, дві тисячі гривень. Оце дві тисячі гривень – це те, що буде приходити на карточку, і те, що людина буде розраховуватись в закладі, який вона обере, в якому вона буде проходити скринінгове дослідження.
десять мільйонів ділимо на дві тисячі...
Пройти десять мільярдів, десять мільярдів, так.
Ой, даруйте, перепрошую, та.
Але питання в чому? Ми розуміємо, що ми стартуємо, про послугу треба буде говорити, і в нас є досягнення з Мінфіном. Якщо в нас буде йти вибірка коштів більше, ми готові перекинути в цю програму додаткові кошти. Але це те, що ми розрахунково дивимося, перший рік скринінгової програми повинно буде працювати. При тому, що ми щоквартально будемо робити аналіз, дивитися, як працює програма. По року ми будемо далі вже дивитися, що стартуємо на наступний рік, залишаємо всі ті ж самі інтервенції, чи будемо розширяти, розширяти так, як це і працює в інших країнах світу.
Так.
Чому взагалі виникла така ідея? Ви згадали про європейський досвід і пояснили чомусь такі три напрямки – це серцево-судинні захворювання, діабет і ментальне здоров'я. Але, знову ж таки, якщо людина почуває себе зле, піклується про своє здоров'я, цілком логічно вона може звернутися до сімейного лікаря, який і так дасть їй направлення, зробити ті ж такі аналізи, зробити кардіограму, тиск і так далі. Чи не від... Чи не дублює ось ця програма і так, скажімо, ну, базові можливості, які є в пацієнта?
Дивіться, питання в тому, що ви тут сказали коронну фразу, коли людина почує себе зле. А скринінг, ми кажемо, що він щорічний, людина старше сорока років, коли їй виповнюється день народження, там сорок п'ять, сорок шість, п'ятдесят сім, ну без різниці, все, що старше сорока років, через місяць після дня народження буде отримувати запрошення, що держава запрошує вас пройти скринінг здоров'я, і ось ви можете цією послугою скористатись, натиснули в дії, з'явилась карточка, прийшли кошти, вибрали заклад, зробили це дослідження. Чому ключове, що ви щорічний цей скринінг робите? Тому що ми хочемо виявляти ранні ознаки хвороби. Бо це найкраще, що може бути в сфері охорони здоров'я, рано виявити і далі відкоригувати спосіб життя, харчування and company, що не дозволить е, розвиватися цій хворобі, або розпочати стримувати розвиток хвороби. Вчасне прийня-, визначення гіпертонії дозволяє нам зрозуміти, як її скоригувати для того, щоб знизити тиск, і потім, якщо не виходить фізичними методами, переходити на медикаментозне коригування. І вже коли ми кажемо медикаментозна терапія по зниженню тиску або приведенню його в норму, це вже пожиттєва штука прийому лікарських засобів, які держава дає безкоштовно. В нас зазвичай що відбувається? Сьогодні десь ти відчуваєш себе зле, поміряв тиск, вроді би він підвищений, прийняв таблетку, тиск впав, на завтра ти не, не, прижив, не вживаєш ці препарати і розпочинається цей процес перепадів артеріального тиску, який призводить до певних проблем, до потім гіпертонії, гіпертонія по стадіях вона також виходить, а потім вже негативні наслідки гіпертонії, які можуть бути критичними, інфаркти, інсульти, і якщо невчасне звернення за екстреною медичною допомогою, це може бути або інвалідність, або, не дай Боже, летальні випадки. Тому оце ситуація, що скринінг дозволяє нам ранні виявлення хвороби, коли людина ще не відчуває, що в неї є проблема.
Так. Знову ж таки, чому я ставлю це запитання? Бо, ну, може виглядати так, що ніби узагальне, ну, тобто існує вже і так можливість прийти до сімейного лікаря і проходити, робити ті ж такі аналізи, проходити певні чекапи, лікар сімейний може надати направлення. А це ніби ось таке узагальнення. Чи це дещо інша, інший формат скажімо так, мотивації наших громадян, тому що коли вже буде конкретна фінансова ця підтримка, буде і мотивація піти.
Саме так. Де-факто ми ж могли дати ці кошти в програму медичних гарантій і знову розказувати, що у вас є можливість прийти до сімейного лікаря.
Так.
Але ж ми бачимо, що не йдуть до сімейного лікаря, приходять, коли вже стало зле, коли звернення до лікаря. Тому ми розуміємо, як, і ми кажемо, що зараз ми трошки даємо м'яч і на сторону людині. Ось у вас є кошти, ви обирайте собі те, що вам зручно, що ви обираєте собі сервіс і йдіть і пройдіть скринінг здоров'я. Бо нам важливо, щоб ви його пройшли.
Так.
Ось раннє виявлення.
Про, про доступність, пане Вікторе, якщо людина не має а, сучасного смартфона з тих чи інших причин, не має дії, які тоді алгоритми?
Тут дивіться, тут питання в тому, що ми детально ще прокомунікуємо саме, як скористатися, бо це запуститься з першого січня, щоб не забути. Але ми врахували цей елемент, і вже держава проходила декілька таких етапів. Буде і дія, і буде можливість оформити це через ЦНАП. Тому ми потурбувалися так, щоб кожен мав можливість скористатися цією послугою.
На початку ви розповіли алгоритм від чекапу до навіть оперативного втручання, і я б хотів би проговорити ще ланку лікування. Ліки – це, погодьтеся, для багатьох українців виклик в контексті цін, звичайно. Що зараз взагалі з цінами на ліки, які позиції зросли, чи варто зараз остерігатися, переживати українцям, що може бути ще підвищення, і все ж таки, на які ліки за фіксованими цінами українці можуть розраховувати, на які ліки безкоштовний, це ще один напрямок, теж надважливий, він залишиться гарантованим.
Дивіться, я би хотів сказати зараз декілька ключових речей. По-перше, не займатися самолікуванням. Е, потрібно прийти до свого сімейного лікаря і е, отримати рецепт на лікарський засіб. Без різниці, чи він рецептурний, чи він не рецептурний, ну так звана о ті сі-група. Чому про рецепт? Бо ми, вам сімейний лікар скаже, що дивіться, той лікарський засіб, яким ви, який для вас потрібен для лікування хвороби або для стримування розвитку цієї хвороби, він може бути в програмі «Доступні ліки». Це значить, що він покривається повністю державою, або треба буде доплачувати незначну доплату робити, бо ну, є препарати, які повністю покриваються, є з цією ж діючою речовиною чуть дорожчі, але є й вибір, ну, тобто людина може вибрати і незначно доплатити за ці лікарські засоби. Тому ключова задача завжди лікарські засоби е, приймати після консультації з лікаря, і лікар повинен вам чітко сказати про е, те, чи є ці лікарські засоби в програмі «Доступні ліки», це коли ми говоримо про амбулаторне лікування.
Так.
Далі, коли вже розуміємо, що не покривається певний лікарський засіб програмою «Доступні ліки», ви повинні розуміти, що завжди в країні є по діючій речовині великий діапазон лікарських засобів. І це те, що ми зробили в дві тисячі двадцять п'ятому році, ми зробили національний каталог цін.
І ціни теж різні.
І тепер ми бачимо всі лікарські засоби, які продаються в Україні за декларовану реферовану ціну в національному каталогі цін. І якщо ми бачимо умовно діючу речовину ібупрофен. Ібупрофен – це препарати, які жарознижуючі. І в нас є найнижча там двадцять п'ять двадцять сім гривень, найдорожча триста п'ятдесят гривень. Ми з розумінням, коли ви приходите в аптеку, аптека буде зацікавлена продати найдорожче, тому що націнка, яка регулюється державою до цього препарата, ну, принесе найбільший прибуток е, аптечному закладу, ну, бо десять відсотків від триста п'ятдесят гривень – це тридцять п'ять, від двадцяти семи – це дві гривні сімдесят, які залишаються.
Так.
Тому аптека завжди пропонує цю штуку. Ми зараз кажемо, що в аптеках зберігається один із трьох найнижчих препаратів по ціні повинен бути в наявності. Як людині знати? Людина повинна просити фармацевта сказати, скажіть мені, будь ласка, які у вас найдешевші лікарські засоби по діючій речовині, яка виписується в рецепті або в призначенні медичному. Не бренд, не фірма, не інші речі. По діючій речовині.
Діюча речовина.
По діючій речовині буде, якщо ми будемо купувати лікарські засоби сьогодні тільки по діючій речовині і по найдешевших препаратах, то в нас середній чек впаде в рази. Ми моделювали, це може бути десь тридцять дев'ять сорок п'ять відсотків по деяких позиціях. Це доволі суттєво, коли говорити про всі об'єми тих лікарських засобів, які в нас продаються. Але ми йдемо далі, і ми зараз кажемо, що якщо ви звернетесь до е, свого сімейного лікаря або на амбулаторному етапі, і вам буде медичне призначення виписане, то у вас буде ку ар-код. На цей ку ар-код, коли ми наведемо, або ми зобов'яжемо в аптеках поставити потім в ці е, відповідні зчитування штрих-коду, ви побачите весь оцей національний каталог цін, відразу воно виведеться від найдешевшого до найдорожчого, ну, в, в, в те, що в нас зареєстровано. І людина вже сама вибирає, який препарат спросити е, в аптеці.
Так. Варто згадати про зимову підтримку, про тисячу. Неодноразово, коли ми під час наших етерів говорили, був запит від наших слухачів, чи можна використати на ліки, це зрозуміло, але на які?
Дивіться, тисячу можна використати на ліки українського виробника, і я рекомендую скористуватися ще послугою Укрпошта Аптека, тому що велика кількість українських виробників дала ще додаткові знижки в рамках зимової підтримки на лікарські засоби, які людина може купити. Через сервіс Укрпошта Аптека можна забронювати лікарський засіб, і він буде доставлений до найближчого поштового відділення, або е, замовити кур'єрську доставку, і він буде доставлений до вашого дому. Тому особливо ця послуга буде актуальна для людей в сільській місцевості, в яких немає в населеному пункті аптеки. Ви можете це або ну, самі зробити це, або попросити своїх близьких це замовити, або піти до медичного працівника, який є у вашому населеному пункті, і попросити їх і скористатися цією послугою. А на сайті навіть є українські виробники, дали знижку навіть на п'ятдесят відсотків на деякі лікарські засоби, характерні особливо для зимового сезону. Це і жарознижувальні, і простудні, і інші лікарські засоби.
Угу. Під час останніх обстрілів Росія знищила кілька великих складів з ліками. Можемо згадати приклад Дніпра, нагадаю нашим слухачам. шостого грудня росіяни зруйнували склад одного з двох чи не найбільших фармдистриб'юторів. Чи, то давайте так, як це повпливало, чи взагалі варто очікувати якогось дефіциту з ліками, чи поки що все гаразд і таких пересторог поки немає?
Дивіться, чи є це проблема? Так, проблема. Коли Росія обстрілює гуманітарні, я би сказав, соціально значимі виробництва, це кримінальний злочин. Ну, це тероризм чистої води. Але коли ми говоримо для людей, то люди повинні розуміти, що це не перший склад, який обстріляли росіяни. І ми вже не, не один раз довели про те, що ми, як держава з партнерами, які працюють на ринку, можемо перезакривати оці проблеми, коли виводиться з складу один якийсь комплекс складський, чи логістичний, чи інші речі. Тому з дев'ятої години ранку в суботи, коли відбулася, перед цим відбулася ця терористична атака на один із складів, чергова атака, ми на контакті з провідними дистриб'юторами нашої країни з розумінням того, що проблем з поставками лікарських засобів не повинно бути. І люди цього не відчуватимуть, як і не відчували в минулий раз.
Так, це важливо і насамкінець, але не менш теж важлива тема і напрямок зарплати медиків у двадцять шостому році. Коли ми обговорювали в етері Українського радіо бюджет на двадцять шостий рік, там позитив був для освітян, сподіваємося, все дійсно так і станеться. Що з, мед... з нашими медиками і що стосується особливо медичних сестер, медбратів, чи зміняться у них зарплати?
Медична освіта, на відміну від, ой, медична галузь, на відміну від осві-, освітян, вона вже провела медичну реформу. І в нас нема тарифікаційної сітки для того, щоб ми говорили по категоріям, яка заробітна плата оплачується з держави. Ми в рамках медичної реформи оплачуємо за послугу, яку надає заклад. І вже всередині закладу він отримав і фінансову, і господарську автономність, визначають, яку заробітну плату платити кому, яким медичним працівникам. Але ми розуміли, що часто керівники хочуть там витратити на покращення побуту, на закупівлю якогось обладнання, і в свій час в двадцять першому році встановили, ну, мінімум, який повинен бути. Був спочатку указ президента, потім відповідна постанова уряду, і проговорила, що нижче цього лікарям і медичним сестрам, сестрам платити не потрібно.
Так, тридцять секунд у нас, пане Вікторе.
Так, і на наступний рік ми запланували збільшення програми медичних гарантій на шістнадцять мільярдів. Там е, Ключові е, речі, які зберігаються, ми будемо доплачувати е, прифронтовим лікарням для того, щоб вони платили більшу зарплату. Зробили модельну заробітну плату для сімейних лікарів тридцять п'ять тисяч, для працівників екстреної медичної допомоги тридцять п'ять. Модельна – це значить, що ми даємо таку суму коштів, яка може платити. Але вже в залежності від навантаження хтось буде платити більше комусь, якійсь бригаді або сімейному лікарю, а комусь менше.
Угу.
І все інше повинно також стимулювати зростання заробітних плат серед медичних працівників, бо ще шістнадцять мільярдів плюс десять мільярдів через скринінги ми також приводимо в медичну систему.
Дякую. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, був щойно нашим гостем.